Приїхала до мене ще одна новинка, але тепер вже від компанії Kiiboom. І це клавіатура Breeze 75. І дану клавіатуру ми також можемо розіграти, як і попередню Epomaker, якщо ви виконаєте всі умови. А вони будуть в описі під цим відео. Клавіатура поставляється в ось такій коробці, дуже презентабельно вона запакована, намальована сама клавіатура. І давайте дивитись, що тут всередині. Знімаємо плівку і дістаємо цю клаву. Клава в форматі 75%. На самій коробці тут написано Triple Mode, є кноп, регулятор гучності. І давайте зацінимо цю клавіатурку. Зверху пінопласт або піна, є хустинка для клавіатури. Ось така велика з логотипом Kiiboom. Це дуже класно. Мені подобається комплектація клавіатур Kiiboom. Інструкція. Тут все в деталях написано, є QR-код на сайт. Збоку кабель Type-C і Type-A, тканинний з фільтром. В комплекті також іде комбінований, ні, не комбінований, пулер для кейкапів, пулер для свічів, додаткові свічі, резинки, викрутка, ну повний набір, прям це дуже класно. І сама клавіатура. Досить тяжка коробка, і клавіатурка така, от прям в руці відчувається солідно. Давайте вам покажу її. Так, значить, ну дизайн у неї дуже прикольний, мені подобається. Верх такий закритий, непрозорий. Бокова частина нижня, получається, до середини прозора. Зверху тут іде теж непрозора вставка. Якщо подивитись з нижньої частини, то половина йде з металу, половина прозора. Ну, це щось цікаве. Клавіатури Kiiboom, до речі, роблять прозорими свої клави, є непрозорі повністю, і це от така вже комбінована. Виглядає вона цікаво. За рахунок металу клавіатура досить тяжка і виглядає вона дуже круто. От реально солідно. Кноп металевий сріблястий. Ну і сама поверхня, це верхня теж срібляста. Кейкапи білого кольору з комбінацією чорного. Ну і враження в мене від клавіатури дуже хороша, така дуже монолітна конструкція. Це акрил під скло зроблено. Якщо брати по підключенню, то Type-C по центру. Тут є перемикачі в нас, получається, Windows Mac розкладка, натискається добре. Є також 2.4 Bluetooth або USB, три режими підключення. Клавіатура йде на резинових ніжках. Вона йде вже під кутом, тому тут регулювання кута нема додаткових ніжок, але кут досить великий. Давайте поставлю клавіатуру, покажу, як вона виглядає на робочому столі. Дуже класно. Клавіатура не їздить, ніжки тримають її гарно. От реально, мені дуже-дуже подобається її дизайн. Для прикладу знімлю пробіл, оцінимо товщину кейкапів. Показую.
Стінки дуже хорошої товщини, такі міцні кейкапи. Подобається структура кейкапу. Він майже повністю гладенький, такий біло-білосніжний колір самого кейкапу. Всередині можемо побачити, під пробілом є силіконова вставка. Тут, виходить, плейт полікарбонатний. Якщо брати по стабілізаторах, то вони такого бірюзового кольору, як і свічі. Стабілізатори мінімальну змазку з заводу мають. Так? Ну і якщо брати всередині, там силіконова шумка між платою та плейтом. І всередині, якщо подивитись, її видно, отут виходить, не буде, на камеру може не так, але видно, там є силіконова шумка. Але якщо брати по звуку, такий глухий звук. Ну, по-перше, це акрил, і там пустоти всередині практично немає. Звук має бути класний. Якщо зняти ще один кейкап, от можете подивитись, яка товщина пластику. От дуже гарно. Мені подобаються кейкапи, подобається збірка клавіатури. От, зроблено дуже круто. Регулятор гучності кноп має такі чіткі відсічки. Приємно крутиться. Клікає теж приємно. Його, ну, так легко і просто крутити, не заважає нічого, він мені тут дуже подобається. Ось таким чином виглядає підсвітка даної клавіатури, вона просвічується навколо кейкапів. І, відповідно, ви можете регулювати свічіння як ви хочете. Можна переключати підсвітку, різні режими присутні, які хочете, виставляєте, різні ефекти, можна свічіння одним кольором поставити, можна регулювати, відповідно, яскравість. Варіантів тут досить багато. Ну і в кінці відео, як завжди, тайпінг-тест даної клавіатури. А ви пишіть свою думку, що ви думаєте про дану клаву, і заодно приймайте участь у конкурсі.